Шануймо творчість. Вперше у Вінниці пройшов обласний конкурс читців польської поезії, присвячений 100-річчю з дня народження Чеслава Мілоша, відомого польського поета.
Людина непересічної долі, оскільки хто знайомився з його біографією, я думаю, що ви всі знайомились. Людина, яка народилася в царській Росії, яка пережила буремні події революцій 20-х років минулого століття, який пережив Другу світову війну і брав активну участь у тих подіях. Я впевнена в тому, що Україна – це багатонаціональна держава, і ми з вами, наш обов'язок зберігати, знати, примножувати історію, культуру тих народів, які проживають на нашій території, на території України і, зокрема, на території нашої Вінницької області.
Учні вінницьких шкіл мовою оригіналу читали по два вірші, один з яких мав бути творчим доробком Чеслава Мілоша. 53 конкурсанти у двох вікових категоріях – 5-8 класи і старшокласники. Привітати учасників прийшли і представники польського консульства.
Хоча ми не є організатором цього конкурсу, то ми дуже з великою радістю вітаємо такі ініціативи. Тобто це ініціатива інституту, облдержадміністрації, в якому ми зараз знаходимося. І такі ініціативи вказують на це, що Україна є теж відкритою країною на інші меншини, на інші культури.
Ось так учні демонстрували не тільки майстерність декламувати вірші, а й показали свої знання польської мови.
Na ziarnku maku stoi mały dom. Psy czekają na książąc makowy i nigdy jeszcze tym makowym psom, że je świat większy, nie przyszło do głowy. Ziemię to ziarnko naprawdę nie wiejce, a inne ziarnka planety i gwiazdy. A chociaż będzie chyba 100 tysięcy, domek z ogrodem może stać na każdej.
Голова товариства «Світлиця Польська» Валерій Істошин прийшов на концерт не тільки як пошановувач польської культури, а й як учитель. Четверо його учнів взяли участь у цьому заході.
Але це буде слугувати поштовхом для інших районів, щоб вони в себе відкривали за потребу, бо є така потреба, є таке запотребування від місцевих громад, що місцеві громади зорганізуються і будуть виступати до районних відділів освіти, щоб там починали з факультативів, потім як друга іноземна мова, як вивчається, наприклад, в Вінниці в 23-й школі. І майбутнє України залежить від того, наскільки діти, які зараз навчаються в школах, будуть грамотними, скільки вони будуть знати мов. Варто вчитися, щоб навчитися тут мови, вони потім би змогли отримувати вищу освіту в Польщі, вернутися сюди, в Україну і Вчити або мови дітей, або бути інженерами, економістами в сільському господарстві.
Такий конкурс буде проводитися щорічно. Організатори сподіваються, що надалі його розширять і урізноманітнять. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».